Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 20 травня 2024 рік, сьогодні понеділок, і за нашою традицією сьогодні розглядаємо біткоін на тиждень і точки входу по альтам. Дякую, що пишете коментарі, вони деколи дуже корисні. Заходимо на сторінку мого сайта cryptoviktor.com, криптоактиви і нижній розділ план на тиждень, подивимось, що буде. До речі, я за вихідні підготував вже ці сторінки, і кому, наприклад, вже хочеться подивитися інформацію про Мерлін, вона вже підготовлена. Ну, нема ще тільки мого відео. А все є вже. Ну, а сьогодні краще перейти з меню на сторінку альтсезону, де загальна ситуація по альткоїнам, ми дивимося, що може бути. І, до речі, новачкам деяка інформація, що таке альткоін, індикатори деякі по альтсезону і так далі. Як завжди, починаємо з місячного таймфрейму. По біткоїну зараз. Ну що, все йде поки що за планом. Цей місяць я ще бачу можливе зниження до цієї червоної 57 лінії, з якої відбився курс. Можливо, буде зелена свічка, можливо, червона, але для розвернення, гадаю, буде травень по біткоїну, покаже це розвернення. А літом вже розвернення піде напрямок наступного максимального значення. Ну, а що стосується тижневого графіка, тут також, я, пам'ятаєте, оці зони малював, у мене і цим овалом визначена фаза консолідації, яка вже на етапі розвернення. Гадаю, ви так це все бачите. Буде зниження зараз на 57 чи ні, тут, мені кажеться, вже й не буде. Вже йде на 85. Я тут порівнював минулі фази, які приблизно схожі, і після фаз накопичення тут і тут було доволі потужне зростання. Зараз ще більш сильніша фаза ця накопичення, тому ми знаходимося в дуже цікавому місці розвернення. І на тижневому графіку також я те саме бачу. А от денний, пам'ятаєте оці звужаючіся конструкції, які, в принципі, спрацьовують, і я достав навіть Додав нову таку до завершення травня, що може бути? Вже не велика ця конструкція, а мала. Тобто курс буде підбиватись, підбиватись і готуватись на пробиття. Цей тиждень буде цікавий. Гадаю, курс буде тут, в цій невеличкій зоні, і готуватись на вихід. Коли буде вихід, і буде він взагалі чи ні, це ж ми не можемо знати, але таке було вже багато разів, що курси перед заходом накопичуються в верхньому кордоні, потім перед всіми фазами зростання дуже часто потужне зниження. Тобто, гадаю, в цьому коридорі буде ще зниження, кому потрібно, ще докупляться і підемо на 85, як тут я і прогнозую. Ну, це тільки мої думки. Таких думок сотні, на які ми зараз з вами подивимось. Ну, технічна складова рівно в нейтральному положенні. Ну, оце і є оце розвернення. Ідеї. Ну, тут та перша ідея, ми вже її дивились багато раз, що це креш на 30. Ще одна шортова ідея по біткоїну. Далі лонгова тут 75, тут 90 вже бачить. Шортові ідеї. Ну, більшість глобальні такі графіки бачать 150. Я, знаєте, чому згоден на 150? Минулого булрану було мінімальне значення 6 і максимум був 60. Цього циклу було мінімальне значення приблизно 15, тому, гадаю, може бути 150 аж бігом. Що стосується менш тривалих графіків, годинний, от, наприклад. Вихідні були спокійні, але перед понеділком USA трошки скинув, Азія поставила на місце. Що буде далі робити Євросоюз, побачимо. Курс повернувся на цю платформу, в якій, на мій погляд, воно далі і буде до вже більш потужних фаз зростання. Це був, як то кажуть, хибний вихід. Видно, що його пробували цей вихід раз, два, три. На четвертий раз він вийшов. Ну і повернувся в цю конструкцію. І так, поїхали на альткоїни. Заходимо в верхні 4 компанії, ті, що буду сьогодні на цьому тижні розглядати. А давайте все ж таки почнемо з компаній, які ми вже розглядали. І відкриваємо наш індикатор для трейдингу, він більше, де є кнопка Buy. По арбітрум, то, що ми розглядали, є кнопка Buy. Ну, дивіться, да? Чудове місце для покупки. Ні? Хто скаже, що ні? <laughs> Ну, подивіться самі.
Це ми вже розглядали. Йдемо далі. Арбітрум. Так, Леон. Ну, тут платформа. Тут вона вже була, та кнопка Buy. В принципі, на цих самих місцях є та кнопка Buy. Тут середня зона, ми вже з вами дивились. Буде зниження, а якщо буде, невелике. Тому, кому цікава монета, можна купувати, але це токен біржі більше принесе користь тим, хто в цій біржі і хоче сплачувати меншу комісію. ANG є кнопка, невеличке тут зростання було. Так, кнопка є, але я б ще почекав. Хоча, може, вже звідси піде наверх. Це вже проводьте більш детальне, бо кнопки були і тут вище, і зараз низ це чи низ для цієї компанії. Ну, подивіться, ми ж її розглядали, є і відео, і я все, ну, не можу пам'ятати. Кардана. Так, на тій самій зоні можна купувати, трошки зниження було і повернення. Дуже привабливі місця. Ну, щось може і можна буде зловити, але вже ні. Ну, вже гадаю, ще трохи і почнеться потужне зростання. Ну, це мої такі думки. TRX є кнопка Buy. Ну, можливо, зараз з 12 буде 18. TRX також більше, на мій погляд, не для інвестицій, а він, ну, все ж таки USDT, хто перекидає постійно великі суми, ну, потрібно, щоб був трон у вас. Та навіть і невеликий. Ну, TRX токен дуже корисного блокчейну. По тону нема. Ну, він наверху. Що тут можна брати? Кажуть, буде 25, там виступить Дуров, буде 25. Ну, дивіться самі. Настрої такі. І стріляє наверх, і стріляє вниз. Ну, якась тут фаза. Мені щось думається, що тут буде ще довго-довго він в цьому діапазоні. Буде ще до якихось, може, класних для нього новин. Поки що тон я б не купував. BNB так само токен біржі, но BNB це ще й блокчейн. Це набагато потужніше. Кнопки нема. Середня зона. По моїм прогнозам, ще тут буде. Ефір. Кнопки нема, але в прогнозному моєму тут розумінні ще кнопки нема, але можливо вже оця фаза ще пару тижнів. Ну, з літа, як я і багато на що прогнозую, ну поки що ефір ні. XRP. Ну, кнопки нема, але на тому ж діапазоні, що і... Ну, по XRP тут вже у нас мої такі думки були, що буде вже потужна фаза зростання. Були такі хвилі. Перша, друга фаза.
Зараз я гадаю, що по XRP буде фаза, ну, можливо, як минулі фази 30 і може 50%. По XRP придивіться. Атом. Ну, кнопка була, потім було невеличке зростання, зниження. Що тут по тижневому? Цікаві місця. 5 іксів. Придивіться до атома. Цікаві, хороші місця. Litecoin. Ну, поки що він в якійсь платформі, в режимі очікування. Тижневому, ну так, можливо, вже піде на таку саму фазу зростання, трошки вище. К лайткоїну можна, на мій погляд, придивитись. Uniswap. Така сама приблизна конструкція, ану, на тижневому і на тижневому схожа конструкція, подивіться. Можливо, це вже буде. І тут ми побачимо щось схоже, але вже не до нижніх місць, а ну, 7, 15, 2 ікси можна в міні-фазу якусь. Але за загальним моїм прогнозом, все ж таки це розпочнеться трошки пізніше. Тому я б і по юні ще б трошки почекав. DOT. Схожа конструкція, як завмер, як і ті, що ми тільки що дивились. Тут доволі прогнозовані такі фази цікаві. Ну що, за моїми прогнозами, тут вже мав бути розпочаток зростання. Але принаймні схожа конструкція може вже розпочатись і тут. Ну, які вже були такі конструкції минулого і позаминулого разу. По DOT я очікую, що може вже принаймні оця міні-фаза розпочатися. Лінк. Ну, тут кнопка була, і дивіться, як він її відпрацював. Я б зараз не входив, бо було 30% відпрацьовано. Гадаю, буде якась фаза накопичення. Входити зараз я б не йшов. EOS. Дуже схожа та конструкція, як платформа якоїсь. Ну, EOS, вбивця Ethereum, щось не дуже налаштований агресивно. Якась платформа з загальним навіть зниженням. Поки що я б не заходив. Ну, Cake повторює, як і Cake повторює більшість альтів, які, ну, зараз в якоїсь. Ну, Cake навіть вийшов з цієї зони і, ну, тут я бачу фазу зростання цього тижня. Cake, на мій погляд, завершує цю фазу накопичення і може стрельнути наверх. Так, Ну, як і Matic, дуже схожа конструкція. І готовий піти на 5-6 іксів. Накопичення вже доволі тривале, може розпочатись в будь-який час. AVAX, ну, трошки дав там 20%, ну, але це можливо буде, як і доволі прогнозовано, іде він такими циклами. Перший, другий, третій. Ну, якщо буде така продовжена стратегія, то можливо по AVAX ще побачимо невеличке зниження, після чого ще один такий рух наверх. А в тижневому графіку завершується ця фаза, ще пару тижнів може бути тут. Ну і тут так само невеличка фаза зниження. Тут невеличка і там. AVAX не купую, але дивлюсь за ним. І, можливо, тут буде ця точка buy. Шиба — спокійна платформа. Декілька тижнів, яка, на мій погляд, ще протримається. Нема що тут поки робити. Бо перед фазою зростання, можливо, дадуть закупитись і якийсь буде хибний вихід. Як бачите, червоні такі стрілки були. Три були доволі потужні. Тому перед зростанням, скоріш за все, тут буде. Ну, кому цікавий шиба, потрібно дивитись. Кнопки, в принципі, нормальні. Якщо ви хочете оті 4 ікси тут очікувати і потенційно взяти. Stellar. Кнопка є. Дуже довга вже ця платформа. Ну і за моїм прогнозом, вона ще тут ще буде продовжена ця платформа. Dogecoin теж схожа на. Ну, а за моїм прогнозом, 3 ікси може розпочатись наверх вже розпочатись. Dogecoin, подивіться ближче. Storj також якась платформочка. І ще трошки зниження, не зниження, а ще 1-2 тижні і може бути зростання. Ну, за моїм, звісно, прогнозом, я не можу знати якихось інсайдів або ще що. Solana, ну, доволі нормально пройшла. Купувати зараз, можливо, це вже є оцей рух наверх. І, можливо, зараз, ну, вона вже Дала, дивіться, доволі потужний рух. Ще 2 ікси, хто в Солані. Я б вже не заходив. Було цікаво заходити ще там до отієї фази. Пам'ятаєте, жовтень 23-го, коли весь альтсезон за біткоїном пішов, із 20 там він на 100 пішов, зараз на 200, зараз практично 200, ну, буде 300. Ну, зараз заходить в Солану, хоча це дуже потужний проєкт. Ну, особисто я, для тих, хто закупився раніше, звісно, ще і ще очікувати, гадаю, було б цікаво. One Inch. Кнопка Buy є. Ну, він заряджений. Цей проєкт пройшов дуже велику фазу накопичення, дуже, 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 і може дати 10 і 20 іксів. Коли, невідомо. З усім альтсезоном, якщо піде, то він дасть дуже великий прибуток. Тому заходити можна і зараз. Exit те саме. Дуже привабливі ціни зараз, і, можливо, цих цін вже по Ексі цей сезон вже й не буде. І тут взагалі більше 20 іксів потенційно можна заробити. Придивіться, Exit дуже класні місця для входу. Trust Wallet також, дивіться, прогноз був. Я прогнозував тут зниження, воно тут відбулося і дуже класні ціни. 3 ікси потенційні Trust Wallet. Можна тут розглядати цей проєкт. NEAR. З кнопки він вже дав 50%. Не знаю, що тут. Ну, тут він пішов якось не <laughs> за моїм сценарієм. Ну, це які мої сценарії? Так, я думаю, може бути, а може ні. Ну, дав він ці відсотки наверх. Піде він одразу далі чи ні. Я все ж таки думаю, ще пару тижнів буде тут зниження, після чого середня зона. Тому NEAR я б ще зараз не заходив. VET. VET навіть після кнопки Buy пішов вниз ще на одну фазу накопичення. Ага, а тут уже цікаве місце. Воно, може, вже з нього почнеться зростання. А може, він іде як по цьому графіку. І ще тиждень-два, і ще може трошки зайти на зниження, а потім оті 6-7 іксів.
потенційних. VET, придивіться. APT є кнопка Buy. Але я б ще тут не поспішав. Тут ще може бути більш цікаві кнопки для входу. Сей також якась середня зона. А ні, сей на тижневому графіку вже вийшов навіть з тієї конструкції, що я тут викреслював. І місця ще, я думав, що тут буде розвернення, але воно ще дало більш цікаві закупочні ціни. Може бути 3 і 4 ікси. Ну, 3 принаймні можна очікувати. FTM, ну, дав зростання після кнопки. А за моїм прогнозом не повинен він був давати, а повинен був ще сходити, ну, трошки нижче. Воно стріляло, стріляло, але не достріляло. І чомусь пішло наверх. Не так, як я прогнозував, ну та й це і не повинно все бути так. Гадаю, що тут я б особисто, якби зараз думав заходити, я б ще почекав привабливих цін. Зараз би я не йшов. Флокі. Так, після кнопки декілька фаз, але загальна 50% вже дав він. Ну от він в середній, вище середньої зони. Піде він зараз далі? Гадаю, ні. Гадаю, буде ще зараз фаза зниження. В середню зону до 15, зараз 20. EMX, ну щось схожа платформа якась, яка вже потенційно може піти в середню зону. Тут придивіться, можливо, тут вже і розпочаток зростання, і, можливо, він піде аж в середню зону з цих позначок на ці. З 2,3 до 3,5. Ну, а гадаю, на сьогодні моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, поставте лайк, якщо відео вам було корисним, підписуйтесь на мій канал, покажіть його своїм друзям. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Офіційні варіанти в описі до відео, але дуже багато варіантів напряму військовим підрозділам. Яким довіряєте, таким і донатьте. Але зараз дуже це потрібно. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.